Пісні вночі, 10 лютого. Благословенний той, хто чекає і досягне до 1335 день. Даниїла, 12 розділ, 12 вірш. Які благословення ми отримали? Що сказано в Біблії, те й і сталося. Ті, які відкривають свої серця Господу, бачать, що Він не лише входить і вечеряє з ними, але й стає їхнім слугою, потішає їх і служить їм своєчасною поживою. Ось причина всіх благословенних правд, якими ми насолоджуємось відтоді, як увійшли у світло теперішньої правди. І це доводить, що божественний план віків не походить від якоїсь людської істоти, не є людським планом або задумом, бо жодна людська істота не здатна почерпнути з Божого Слова такі славні речі.